Кожен рік напередодні Великодних та Різдвяних свят ми перевіряємо культові об'єкти. І на сьогоднішній день у нас на обліку стоїть чотириста п'ятдесят п'ять об'єктів, вже перевірили двісті п'ятнадцять.
Рівненські рятувальники традиційно перед масовими релігійними заходами інспектують храми. Таким чином перевіряють наявність вогнегасників, запасні виходи, металеві свічники. Кажуть, у багатьох церквах є моменти, які необхідно виправити.
Є такі недоліки, які, на які треба дуже багато грошових затрат, то такі вже, може, десь хтось не виконує. А все таке, що шляхи евакуації треба порозбирати, щоб не були захаращені, перевірка пожежної сигналізації, то таке все виконують і все воно придатне.
Сьогодні інспектори Д С Н С проводять перевірку у Рівному в Покровському соборі. Також для працівників храму надають інструктаж.
Отакі ось листівки з пожежної безпеки вам розвісити на від-, на видних місцях, на входах в храми.
Я зрозумів, так, так, так. Ну, при... Це все при входах треба зробити, в рамочки, в рамочках.
Ну да, на, на видних місцях.
Працівники храму розповідають, також готуються до Великодня.
До Великдня ми готуємося, щоб кругом все було чисто, гарно, щоб люди не, не мали ніяких до нас претензій. О, стараємось робити, щоб все для людей, щоб було дуже добре. О, і служби йдуть теж все нормально, свячення пасок йде теж хорошо.
Після Покровського собору у Рівному рушаємо до наступного храму. Тепер у Гощі. Це Покровський жіночий монастир Московського патріархату.
Це храм святителя Ніколая. І як ми готуємося? Трудимося. Ну, будемо паски пекти, ну, прибираємося. Ну, як вдома, розумієте? Монастир – це дома. Ігуменя – це наша мама. От ми раді Бога оставили батьки свої, будинки свої.
Рятувальники провели перевірку і в цьому храмі.
Так, перезарядка у двадцять третьому році. Це вже двадцять четвертий, а, в двадцять третьому році в дванадцятому місяці. Тобто їх вже треба вести на перезарядку, вже двадцять четвертий рік у нас. В кожному храмі наявні порушення. В основному є типові, але є і, ну, характерні для конкретних храмів. Як показує практика, чим старіший храм, тим більша наявна кількість порушень.
Половину культових споруд Рівненщини працівники Д С Н С вже перевірили. Лишилось ще близько двохсот храмів. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.